Маленьке відкриття відбудеться. Добре. Слава Україні, футболісти, батьки та тренери. Перед початком нашим традиційним турніром Табір Кап ми хочемо вшанувати пам'ять хвилиною мовчання всім захисникам, захисницям, які положили своє життя за наше майбутнє, за те, що ми можемо грати в футбол, розвиватися та вкладатися у розвиток футболу. Тож, шануємо хвилину мовчання.
Пале. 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 Пале.
Дякую. Попереду у вас три яскравих днів, насичених емоцій, яскравих ігор. Я бажаю вам всім удачі, але перед тим, як ми розпочнемо, лунає гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй стороні. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу І покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, всім успіхів. Значить, мені колонку розрядили. Поскладайте це все звідти. Куда? Сховайте. Лавочку неси звідти ставиш.
Паша, Паша. А, ні. Ну, чекай, чекай раз.
Зараз тут розберіть.
Іди збери проп... А, ні, Юрка вже там.
Яка?
Як ти хочеш класти? Куди? Куди ти хочеш класти? Ну, так так так.
Жена візьме. Другим боком розвернись. Ну, постав. Постав туди все виключаю. На. Постав. Цю переноску туди. Туди. Саме ти знаєш, що ти проїбав.
Треба буде, Станіслав Сергійович.
Ідеш, ідіть, принесіть тот стіл.
Та й такий м'яч візьміть там. Ко- е, Костю. Костю! Такой зарядку із сумки. Лиш нормально. Олег, давай, Олег! Юрка, дай перенос. А, ні, ні, чекай, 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 чекай.
Там, там! Ще, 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 ще відходить. Можна? Ловим.
Да, да, да.
Да, да, да.
Добрий ранок.
Це ми все начали, не? Скільки тайм?
Два по сімнадцять.
Будемо переключати на камеру.
У першому?
А?
Типа у кінці першого?
О.
Добре.
Паша, йди помагай. Та ми не бити, ні? Ви тут маєте бити до кінця.
А, помощник. Хто козир подколов, блядь?
Ти взяв комп'ютер чи?
А, ні.
А що треба тут все купили дав?
Що?
Туй уц.
Ти достане?
Та є шнур такий, то номера.
Два метри.
Ви ближе треба до того стіл покласти.
Костя, там є гаджімей в мене в машині, візьми на задньому сидінню.
Кабель!
Кабель! То не по третій вісити буде. Е, мені треба. Він може, ти можеш піти в бар до Машки там туди. Вона тобі дасть нитку, добре, якусь? Мені треба ворота пов'язати. Добре?
То й най... Так візьми тумбу. Така там.
Ай, ай, ай. О, я на неї комп'ютер би поклав, може, ні?
Ну.
І стульчик. Але що?
А де вона буде взагалі?
Не йде до тебе малий.
З двох сторін? Пиздець. Я не знаю, я просто тут треба попросити Сергія, аби ти поміг, бо я вже повний ноль. Може ще... Ну, я думаю, він дітей у школу вже повіз, там нормально. Ногу не відривай. Не. Костя, що ти за штатив взяв?
Не можна матами розмовляти, зрозуміло?
Але дуже і пол, я тебе звідав лише у школі, я там мене почти двадцять не стало.
Костю, де зарядка?
Треба просто там говорі,
Що?
Зарядка.
аваті знизу знімати, добре було тобі.
Ну, треба просто сюди, а то там включився, понесешся.
Включити і буде, і все, і все. Не можеш два питати.
Злич.
Піде.
М. Та чекай мені раз не треба, просто би було.
Е, я, я готовий сісти там. Там можеш, дивись, я би закапчав цю херню сюди, скотчем.
Тиса приладита конець першого тайму раз-два переключає.
Та ми на другу його не включити, то нічого. Я йду за тумбою і за стульчиком.
Він такий гів тебе, і просто на ногу вже
А? Перейду норм. Е,
доріжка.
її не може бути.
Що такий сам, лиш у мене виш вже доріжка, лиш потім чик та і все.
Я там не сяду, я біля нього. Тільки він збоку. Ти збоку підеш, збоку станеш, а я піду його біля тебе з комп'ютера.
Ну. Ну.
Реально? Кажу, що робити. Зарядка не треба.
Костя.
Йо!
Ого.
Хто вдарив? Позвони Паша, наші тумбу возьме.
Не, не блимать.
Ти подзвони, вона йде май скорше.
Просто значить заряджена акумулятор.
Ага.
Просто. Все.
У.
Все. Кладу, бо все це собі закладу. У мене є батарея.
Возьми таку тумбу, не спортуй.
Або ви не знаєте казу тумба.
Ні?
М.
Це стіл тоді.
А тумба є?
Костя.
Ну, утить би прекрасно.
Угу.
Забув.
Що? Дай що. Алло, дай Маші. Алло. Да він мене роздражає, пиздец.
Вже бігом казав, що
На, держи, я, блядь, він підійшов, я не...
Нику.
Кажи тому, що рулети різати на кухні, рулети в'яжуть.
У ті, що рулети в'яжуть на кухні.
І
А, рулети.
що, рулети на
Будеш.
Рулети на
Та ми путалися просто.
Добре, мені тумбу треба.
Да, я тут вийду,
Що, Кость, іди до мене, йди до нього, будь ласка.
Возьми тумбу.
Побіжи. Тумба між пекарнею стоїть, добре? Між пекарнею і рестораном.
Ники. Це петличка.
Ні.
Ну, у мене
Якщо буде, дивись, якщо буде звук звідси брати, то доста.
так доста, або тут не є, наприклад, на петличку, а на тому старому є зараз фото.
Добре, якщо фото буде брати звук на трансляцію, то доста.
Так ми зараз провіримо. А, ось сюди. Ники, як вставляти? Ей, сюди просто виймаш його, відкрив, і там видиш так, така стрілка йде, ти сюди вставиш і закрив. Правильно,
Так.
Далі штатива ник. Ти його просто так прямо закриваєш, і тут не червона заживка горі.
Угу.
Все, це його зажали.
Ну, я тут нікому не беру нікому.
Е, Никай, і все, все треба мало закрутити, настроїти, воно то легенько ходило.
То треба настроїти так. Да.
І, і ник, який хочеш тут уверх, сунеш його, чуть-чуть, воно йде вперед, назад.
Я знаю, не треба. Він то знає. Ні, ти знаєш, що то, Віталій.
Що?
Ну, такий самий штатив.
Розкручувати.
Ну?
Знаєш, не я сим регулюю.
Ліпше не регулюй. Не треба ще.
Ну, такий самий. Все, все налажено.
Ну, то довго буде. Добре, ну там
А то, що їх знаєте, тим м'ясо як переписати так. Ось там стекло файно
Там там ще зарядку треба.
А зарядка тобі саме до до а зможе туди усадити?
Що що?
Так зав'язати то то на трубу.
Я не піду туди. Треба підписати вниз.
Так що.
Ну. Там межі пекарню.
Дай, то Костя?
Та й те- ай.
То Костя, дай.
Чекай, Костю.
Алло. Е, там, де вода у нас, блоки води стоїть.
Там десь ми тепер ставали перші. Кажи йому.
Там, де чуєш? Що, кажи. Нитку на кухню зайди, кажи, попроси, що я просив, Стас просив, е, нитку ту, що вони рулети в'язали. Добре? Яку таку нитку, добре? На, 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 на. Неси цей стіл геть сюди. А, ще переноску був взяв. Давай пересип.
У мене в машині ще та є.
Яка, маленька є?
Так. п'ятдесят три.
Стіл геть. Ти даруєш чи ні? Алло, що ти добре трохи? Я чув вже. Добре, сьогодні на вечір свята обід не буде. Добре. У чому скутер тепер? У тумбі? Я розстілив.
Клас.
Да.
Давай попробуємо тут.
Да. Да, да, согласен. Потім буде легше.
Правильно. Бо там теж не улізу. Не будемо троє уліземо ходити. У тебе цілий день. Е. Так.
Що?
Цілий день.
Да.
А та й закрити шнур довго і що?
Було б дуже добре.
То такий довгий, щоб то би було, би то комп'ютер стояв, а це не.
Це херня, да?
Хто далі грає? Шахтар і хто атлет?
Ні, я плачу раз не забув. Пиво ладно.
Хм.
Що місце
Дві минутки, минута. Да, дві минутки поговорити і все. Е, скажи батькам атлета, що за поле. Там вони, дивись. Там біля тренера. Всі батьки за поле. Даже наші.
Переходник.
Що там?
Ну,
Не, не це. Вона не
Хлопці знімати, малий.
Вона
А ну пой сюди раз два найти кажу, що тут, що сюди ти не
Ой, блядь.
Так, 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 так.
Чуєш, а ти трансляцію на кому ведеш?
Не звичайно.
Вимикайте, переключи на другу.